Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни в законах України про мобілізацію, а також законах, що стосуються військової служби. Я зупинюсь просто на коротких змінах. Чому? Тому що тільки ввечері прочитав майже 100 цих сторінок, тому кому ліньки читати, розкажу про основне. Перше, 15 днів тепер дається на розгляд справи, коли ТЦК звертається до суду. До речі, ТЦК позбавили права самостійно обмежувати в правах громадян. Тепер це можна зробити тільки за рішенням суду. Ну, зокрема, яким чином це буде проходити. Тобто, наприклад, виписана повістка людині, вона не з'явилася до ТЦК. ТЦК подає протягом 5 днів до суду. Суд 15 днів розглядає рішення, і рішення, до речі, набуває негайного виконання. Тобто, навіть якщо ви потім подаєте в апеляцію, у вас арешти всі ці висять. Які нові рішення може прийняти суд? Перше, це обмежити особу в праві на керування транспортними засобами, користування банківськими картками і перетин державного кордону. Фактично це три обмеження. Вони будуть діяти до того часу, поки особа не виконає відповідний обов'язок перед ТЦК. Тут основне питання, як це буде арешт зніматися, бо він буде зніматися, ТЦК повинна написати на виконавчу службу, виконавча служба припинити дії цього, але ми знаємо, як виконавці в нас працюють так швидко в лапках, що постійно не виконується і треба через суд їх щось зобов'язувати робити. По-друге, тепер при перетині кордону треба буде мати військово-облікові документи всім. Зокрема, я думаю, що оскільки тут чітко не визначено щодо військово-облікових документів, то це може прикордонниками трактуватися як відповідний військовий квиток або посвідчення військовозобов'язаного, а також документи військово-лікарської комісії. Реєструвати електронний кабінет тепер буде треба. Як, в якому порядку, поки що не зрозуміло, це розкаже нам Кабінет міністрів України, який ще не прийняв нормативний акт. Проходити медичний огляд, військово-лікарську комісію всі будуть зобов'язані, незалежності від того, мають, не мають права люди на відстрочку. Протягом 60 днів Треба буде всім уточнити чоловікам свої військово-облікові дані. Тепер представники Державної прикордонної служби, поліції та ТЦК можуть і мають право перевіряти військово-облікові документи. Що стосується, також вони зможуть зробити затримання і доставлення до територіальних центрів комплектування. Протягом 60 днів треба буде електронну пошту свою подати до ТЦК, навіть якщо за кордоном. До речі, тим, хто за кордоном. Для вас цікаві новини, консульські дії не можна буде вчиняти без військово-облікових документів. Це пряма заборона. Крім того, ті, хто за кордоном, теж повинні з'явитися до ТЦК чи консульської установи. От як це буде, поки що чітко не прописано, але це називається ваші проблеми, якщо ви не з'явилися своєчасно. До речі, вручена повістка вважається, якщо вручена під розписку, або доставлена в електронний кабінет, або на електронну пошту зазначено, з моменту, вважається доставлено з моменту, як прийшла відповідь про доставку. А чи прочитано, не зрозуміло, як буде, ну, якщо людина в відпустці, захворіла і все інше, не може з об'єктивних причин повідомити. До речі, тепер повідомити з об'єктивних причин ТЦК ви повинні протягом 3 діб. Якщо не заявили про це, вони звертаються до суду і обмежують вас права через суд. Що стосується, ще хотів сказати, відстрочок. Відстрочки тепер просто наявність батьків з інвалідністю, своїх дружини, такого немає. Тільки здійснення постійного догляду, якщо відсутні там інші особи, що можуть такий догляд здійснювати, в тому числі такі фізичні особи не можуть такий догляд здійснювати через фізичну неспроможність в порядку особа підтверджує догляд, встановлений Кабінетом міністрів України. Такого нормативного акту у нас немає. От як тепер, хто буде підтверджувати постійний догляд, не зрозуміло. До речі, обмежується коло осіб. Тепер можна постійний догляд здійснювати за особами з інвалідністю першої та другої групи. Чітко визначено. Тобто це все наявність дружини з інвалідністю, все, такого вже немає. Тобто перший, другий рівень споріднення.
Як правило, другий рівень споріднення, якщо немає інших осіб, що можуть по першому рівню здійснювати відповідний догляд. 2 роки не підлягатимуть призову ті, хто пережили полон або відслужили 36 місяців. Тепер, що стосується, хотів окремо розказати, від 18 до 25 років буде обов'язок проходити базову військову підготовку. Строк служби встановлюється 36 місяців, і після 36 місяців особи підлягають звільненню. У мене основне питання, ну, служба військова в штурмовиках і десь в тилу, ну, це ж різні служби. 36 місяців в штурмовиках, ну, я думаю, що для наших захисників це досить такий суттєвий термін. Всі особи з інвалідністю мають право на відстрочку, але військові облікові документи з собою носити тепер кожен, хто має право на відстрочку, зобов'язаний. Інвалідність є підставою для звільнення з військової служби першої, другої, третьої групи. До речі, особи з інвалідністю тільки тепер приймаються на службу по контракту. По усиновлювачах пройшлись, тобто по усиновленню лише особи, ті, хто мають відповідно дітей, які вони усиновили, які були позбавлені батьківського піклування повністю. Тобто, якщо ви всиновили дитину, наприклад, у якої не було там батька, або він позбавлений батьківських прав, то, скоріш за все, це не право на відстрочку буде. Що стосується студентів, наболіло питання, тільки якщо вища ступень освіти і, до речі, зберігається право на відстрочку до кінця навчального року. Тобто не переживайте ті, хто вступили на навчання, ви не будете відраховані, ви маєте, але до кінця навчального року. Крім того, буде запроваджено переогляд осіб з інвалідністю, які набули відповідно другу чи третю групу під час воєнного стану. Тобто всі готуються до переогляду особи з інвалідністю в порядку, визначеному уповноваженим органом. Як це буде проходити, поки що чітко ніхто не знає. До речі, звільнення – це дружини з інвалідністю, батьки з інвалідністю, просто по наявності вже такого не буде.
Також хотів би вказати, що ну, з того, до чого у мене ще тут питання, як це буде працювати по обмеженню через суд, ми це, ну, побачимо. До речі, багато норм було прийнято до розгляду. Поки що рішення не винесено. Але, скоріш за все, я думаю, цей законопроект пройде, бо в ньому було дуже багато прибрано умов. Ну, основне хочу сказати по двох законодавчих актах про військовий обов'язок. До речі, поліція тепер теж не звільнена від військової служби, але я думаю, вся буде заброньована. Хотів би сказати наступне, що в двох законах про військовий обов'язок та в законах по мобілізації змінено основне, тобто менше осіб мають право на відстрочку, менше осіб фактично буде мати право на звільнення, ну, крім великого права звільнення тих, хто відслужив 36 місяців. От, тому чекаємо на прийняття, але, скоріш за все, можу сказати, що цей законодавчий акт буде прийнято. До чого це може призвести, не знаю, але, ну, війна це надовго, є потреба заміни наших захисників на фронті, тому чекаємо на прийняття і обговорення у Верховній Раді. Тих, хто хоче отримати детальні консультації, можете звертатися до мене по телефону 068 37 48 900. В коментарях під цим відео є відповідне посилання. Підписуйтесь на наш TikTok, Telegram-канал, Facebook. Тому будемо робити все, щоб роз'ясняти законодавство, захищати наших захисників. Всім дякую за увагу.